Як їжачок готувався до зими. У лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось настала осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов до лісу, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов у ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках у хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок у ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку. Тепло й затишно їжачкові, але самому так сумно. Захотілось йому знайти товариша. Пішов у ліс і зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. "Іди до мене жити", – запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Узимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Розфарбуй їжачка та запаси, які він зробив на зиму.